Всім привіт! Продовжуємо роботу по ЮМЗ. Е, питання по звуку. Постараюсь вирішити максимально швидко. Просто є одне але. Я знімаю на GoPro, вона, це ще п'ята модель. Сюди мікрофон особо нема куди вчепити. Це раз. По-друге, все знімається якби отакому на живу нитку. Е, і теж вчепити мікрофон до телефона і знімати окремо теж проблематично, тому що це все забирає час. Тоді на, на, якби напрошується яке рішення? Купити другу камеру, яка пише нормальний звук. А вона стоїть плюс-мінус двадцятку. Тому поки в роздумах. На це, я надіюсь, на це питання я дав вам відповідь. Ну а тепер до ЮМЗ. Що робимо? Пункт перший, треба вирішити питання по підвісному. Ми переробили кріплення. Ну, як, зараз воно тільки прихвачене, зараз я буду його обварювати. Підвісний вже прикручений, тут батько болтів накрутив, не одірвеш. Конструкція вся виглядає ось так. Тут взагалі вазовський не укорачувався. А, так, значить, що у нас? Ось тут, дивіться, видно вам? А, підточено. Батько болгаркою підточив. І тут у нас десь п'ять міліметрів, може трошки більше зазору. Тут шліцеве, спорне питання, чи робити його рухомим, чи робити його нерухомим, оскільки оці <clears throat> шліци також рухаються. І Олексій мені дзвонив, казав, не роби, не морочся. Але ж, але ж нашого головного інженера не переспориш, тому поки так, поки так. Отут, мабуть, прихватиться до втулки воно, щоб воно їздило. Ну, не знаю, коротше, з батьком споритися не буду, хай буде так. <clears throat> Значить, яка значить, схема ось так виглядає. Кути тут не дуже великі, тут щось тато трохи підточував, обточував. Е, в загальному буде так. Тут сюди. Все, ви мене, думаю, зрозуміли, як це все виглядає. Тобто навіть у кути наклону не, невеликі, що тут, що там. І до поддона десь два з половиною сантиметра. Тепер я зараз скидаю цей лонжерон весь, він тут не прикручений, він тільки наживлений. І обварюю. І вам покажу, як воно все там зроблено. Кріплення підвісного. Я, звісно, думаю, що це все лишнє, що воно і так би їздило. Ну, сказали зварити, я зварив. Значить, значить, будемо ставляти.
Що скажеш, їздить буде? Чи не, чи не довго?
А побачимо.
Значить, поки тато займається промопорою, я все-таки піду поставлю панель приборів на Т сорок, щоб хоча б він був на ходу. Тут всі вологу їздять, закривають. Я навіть ще й не думав. Тут морозом віддає, а всі щось спішать. Може, я не правий? Ось така задумка. Панель буде на тому самому місці, де була, тільки що вона буде вже нормально, більш-менш виконана. Тобто, от я тут вирізав місце. Сюди будуть заходити прибори. Тут зараз вибираю, вибираю отвори під прибори. От, купив механічний датчик Made in China. Це датчик температури, датчик до тиску. Такий вибирав гарненький. Але, але шана їм всім однакова, мені здається. Так, побачимо, скільки вони походять. Не знаю, ставить амперметр, не ставить амперметр. Десь вольтметр мій, не помню, куди я дів. Десь теж є він у пачці. Теж новий. Тільки я не можу згадати, куди я положив. Ну, тут буде що? Тиск, температура і вольтметр. І десь ще буде сигнал і заводка. Спеціально от купив такий наборчик. Зараз побачимо, що воно, що воно буде робити, чи не буде робити. Тепер це все треба якось, якось буде закріпити. Не самий гарний спосіб буде, буде три болти. Е, тобто, отак воно зверху буде чикс. І трьома болтиками буде прикручуватися. Я нарешті, бачите, все чітко, полуавтоматик працює, красота. Vitals мастер. Правда, я ще не дуже не вмію варити. Але перві спроби є. Зараз я, вон там, дивіться, вже там гаєчка стоїть. Зараз ми її приваримо. Ну, тоді раз, болтика закрутив і красота. Хоча можна було б навпаки, болтика нагору. Ну, не знаю, я захотів отак. Полірнув я з цієї сторони нашу панель приборів.
Купив отаку от штуку. У нас що тут колір натуральний тік, таким у мене всі інші панелі вскриті, тільки там я вскривав. Тут Відарон, а там було, коротше, інший виробник. Але колір вроді однаковий, так щось пропитаємо два рази, хай стоїть сохне. Такий колір. Зараз я включу лампу зверху. Чикс. Такий колір матиме панель, трохи світліша, чим, чим той, чим та, та, та деревина, яка в мене в тракторі. Не знаю, можливо, ще раз прийдуся. Та більше всього, що ще, ще раз прийдуся, щоб було трошки темніше. Хоча й цей колір мені дуже подобається. Ну так, от така, коротше, в нас штука. Дерево, дорого багато, одним словом. Значить, відкриваємо мого любімчика. Що тут у нас? А у нас тут повний безлад. Ось така вийшла панель приборів. Головне, щоб оці два китайських нормально працювали. Ну, заведемо, побачимо. Ось така от картинка. Е, руці не заважає. Тут труба також була вісімдесятого діаметра, але вона була кругла. Ну, а це квадратна. Ну і так уже пофарбував то більш-менш. Продовжуємо відео. Значить, яка зараз задача? Обварити цього кардана і обварити цю от ступочку. Вона тут проточена, вставлена. Зараз треба заварити. І якби постає питання, якою сваркою варити, напівавтоматом чи електродною? Тато каже електродною, бо вона лучше прогріває. Що скажете ви? Ну, все-таки я, мабуть, його послухаю. Хоча електродною у мене шви виходять набагато гірші. Так, демонстрація. Так крути одне, яка різниця. А? Заклинило? Хоп. Дивіться, колесо крутиться, кардани не крутяться. Вот чому. Плюс Т сороковського передка. Поки там в редукторі виключено, то ну, кардан не крутитиметься. Поки, да, не включиш роздатки. А ну крути, крутни за кардан.
Що поки защелкнеться. Все, коротше, передок не робить. А це тобі так, на камеру показали. О, включився. Все, оп. Пішов. Обидва. От вам і Т сорок, Т сорок передок. Так, зараз наступна ціль. Як не як уже весна, не знаю. Всі щось бігають, ганяють. Е, підготуємо до кінця борони, щоб вони вже були готові. І, і що? І підемо працювати далі. Тому оце треба скинути, те скинуть, перевернути, напевно, е- всю рамку, оцю всю велику рамку на ту рамку маленьку, бо там треба ще дещо пообварювати. Морочуся із ступицею, яка стоїть на рамці для борін. В тому році в мене її було розбило, тому оп, уварив. Коротше, уварив гайки чи гайки, шайби. Зараз зажму гарно. Ну, розбило чому? Розбило тому, що була не зажата. Десь, десь попустилася гайка і воно собі жило своєю життю. Значить, тато продовжує роботу над ЮМЗ. Познімав колектора, міняє тут прокладки, коротше, розбирається. Це все поки тут, що у нас тут? Тут у нас знятий колектор, другий циліндр щось трохи кидав масло, ну, нагріємо, побачимо, що він, як він все проявить. А я пішов далі до борін. Я продовжую роботу над боронами. Е, вже стоїть, стоять вони на рамки, все чітко. Е, колесо поставив. До речі, сорокета, як на диво, стояв дуже довго. Завівся, ще й, до речі, завівся от малесенького акумулятора, який стояв на москвичу. Е, панель приладів. Покажу вам, як виглядає збоку. Отак все. Да, то тон, звісно, я не попав, але піде. Як не як, це все-таки трактор. Що в мене вийшло? Вийшла ось така от сцепочка. Поки що я не ставив циліндрів. За що переживаю, тут болти на десять, щоб вони витримали, щоб їх не пообривало. Зараз піднімемо, побачимо, що з цього вийде. Так, от що виходить. Значить, треба трошки підрегулювати, цю трошки опустити.
Нижче. І цю там гляну спереді теж. Цю теж треба нижче. Така, коротше, штука. І тут треба зробити зараз опорну ножку ще на центр, коли, щоб коли опускаєш, то вона на щось спиралася. Підрегулював. Зараз попіджимаю гаєчки, так воно все і залишиться. Не скрізь я тут укорачував, тут, щоб було <laughs> свободне місце. Е, тут зараз заварю. З тої сторони також. Ну так, пробігся. Це взагалі просто після картоплиння. От така штука у нас виходить. Ну, тут у нас пісок. Це в один слід. Е, так. Тут ось в два кусочок. Ну, як бачите. В ідеалі, звісно, поставити за ними ще маленькі борони, і було б взагалі круто. Тільки в мене їх немає. Вигляд вам <laughs> по ширині, як виглядає трактор. Такий от агрегат. Такий от агрегат. Компресор працює. Е, все як завжди. Було тихо, було безвітряно. Вийшов. Витягнув фарбу, витягнув компресора, все, вітер валить. Все чітко. Те, що треба. Взяв я таку от фарбу. Зараз трохи задмем. Пофарбував. Зараз будете знову лаять мене за звук. Задимає. Задима капець. Такий вигляд. Скажу вам чесно, я не заморачувався. Десь патюки, десь якесь може пятно. Все, так воно і буде. Аби не ржаве. В чорний мені не захотілося, то буде зелений колір життя. Щоб культиватора пофарбувати, ну, можливо, сьогодні цим і займемося. А можливо, завтра. Не знаю, я вже весь щось я трохи замерз. Ну таке, дрібниці. Робимо, поки не стемніло. Приїхали ще одні крила. Ось такі вони мають вигляд. На цей раз вони без отворів, але все-таки видно, де вони повинні бути в стандарті. Ці я ще не розпаковував. Ну, в принципі, ці завтра поїдуть до замовника. Ось так от вони вже виглядають всередині. Всередині також вже прокатані. Тому, кого цікавить, звертайтеся.
Оп. Видиш. Тихо, чикс, назад. Відійшлем і вам. По ЮМЗ, по ЮМЗ. Е, шланги щось тут тато понакручував. Коротше, непонятно, куди воно все йде. Ну, в общем, якісь петлі у нього тут воно. Ну, все як завжди. Батя мене любить все робить по-простому. Е, значить так. Питали буде, казали, зазори великі між кабінами чи в кабіні. Ось дивіться, як все буде. Чик-чик-чик. Сюди надінеться резиночка із восьмерочки, і все буде чітко. Бачок стоїть. Це із ниви тато поставив. Тут ось така от трахамудія. Фу, конечно, да. Ну, коротше, тут він щось взагалі на петлю якось зав'язав. Я поняв, все як завжди. Будемо тягнути, робити по-своєму. По кабіні, чесно кажучи, вже трохи надбридла вона. Ці всі ржавчини її тут вирізалося. Зараз щось трохи вварю. А так, наче купи держиться. Ці ще болти, як їх повідбивати сюди. В общем, в общем, тут ще до фарбування я бачу, як до Києва рачки. Наварив такої дічі, що просто нема слів. Стою і думаю, що було просто так не одрізати і не варити новий кусок. І взагалі, нахрена воно тут надо? Ну, короче. Как оно все с металла лепится, лепится, наліпив, блін. Злий як чорт. Так, е- заварив я люк. Метал двойка. Так все гарно у мене, як бачите, варилося, поки не дійшов от сюди, до цього завіса. Тут така тріщинка хороша. В общем, варив, варив, варив. Наварив. Зараз тут ще хреново зачистив, воно так не дуже гарно варилося. Ну, вже все. Не знаю, надо було, не надо його заварювати. Ви зараз насипете в коментарях різних варіацій. Ну, я вже не можу. Я, чесно, кабіна ця достала трохи і немає часу з нею варитися. Виварювати ці люки. Наступна частина нашого балету виглядає ось так. Це у нас фіксатор юмезовський. Я думав, з УАЗа поставити. Там він вроді металічний, але їх там їх нема в продажу. І ось ця дверка. І нам треба зробити, щоб вона якось десь, ну отак. Десь отак вона фіксувалася. Може трошки ширше. Я думаю, ширше і не потрібно. Ось так. Чикс. І щоб можна було з нею так їздити. Так само і на ту сторону. Ну, понятно, що по дорозі так не поїздиш особо. А в полі нормально. Тим паче ці дверки не такі важкі, як ті, що в великій кабіні.
Завіси витримають. Уварив гаєчку сюди на шість. Е, як ви думаєте, вона там триматиметься чи її тут вирве? Тут, звісно, і метал товстий, але побачимо. Прикрутив я цю штуку, довго думав як, а потім обточив, ви поняли, обточив головку, зробив такий проріз. І отверточка порішала. Що вийшло з фіксатором? Така штука вийшла, і мені здається, це занадто, але я вже його заварив. Так. Ось так воно виглядає. Не дуже гарно, якщо чесно. Надо було робити якось його все не так. Все не так. Ну, як кажуть, як завжди, перший, перший блін комом. Ну, от воно раз. Стоїть. Ну, це ще не зажато, не піджато. Але так. Надо було зробити його вище, я ж тут якось так. Пстик. Було б акуратніше. Ну, це, мабуть, вже зроблено на тих дверях. З тої сторони. Але мораль цієї басні такова. Сім раз одмір і раз одріж. Побачимо, як воно буде їх держати. Щось воно мені не дуже подобається. Ну, ви мене поняли. Почав робити на другу сторону. Так само <laughs> закрутив, приварив. І, напевно, болта прихватив. В общем, в общем, лопнув болт. Уже темніє, я реально що то сьогодні трохи заморився. Так що перенесу це все на завтра. Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!